Приповісті, 21 розділ. Водні потоки цареве це серце, в Господній руці, куди тільки захоче, його він скеровує. Всяка дорога людини пряма в її очах, та керує серцями Господь. Справедливість та правду чинити для Господа – це добірніше за жертву. Муж гордого ока та серця надутого несправедливий, а світильник безбожних – це гріх. Думки пильного лиш на достаток ведуть, а всякий квапливий на збиток. Набування майна язиком неправдивим – це скороминуща марнота шукаючих смерти. Насильво безбожних прямує за них, бо права чинити не хочуть. Дорога злочинця крута, а чистий прямий його чин. Ліпше жити в куті на даху, ніж сварливою жінкою в спільному домі. Лихого жадає душа нечестивого, і в очах його ближній його не отримує милості. Як карають глумливця, мудріє безумний, а як мудрого вчать, знання набуває. Додому свого приглядається праведний, а безбожний доводить до зла. Хто вухо своє затикає від зойку убогого, той він буде кликати, та не отримає відповіді. Таємний дарунок погашує гнів, а неявний гостинець лють сильну. Радість праведному правосуддя чинити, а злочинцеві страх. Людина, що зблуджує від путі розуму, у зборі померлих спочине. Хто любить веселощі, той не маючий, хто любить вино та оливу, той не збагатіє. Безбожний то викуп за праведного, а лукавий за щирого. Ліпше сидіти в пустинній країні, ніж сварливою та сердитою жінкою. Скарб цінний та олива в мешканні премудрого, та нищить безумного людина його. Хто женеться за справедливістю та за милістю, той знаходить життя, справедливість та славу. До міста хоробрих увійде премудрий, і твердиню надії його поруйнує. Хто стереже свої уста і свого язика, той душу свою зберігає від лиха. Надутий пихою насмішник ім'я йому, він робить усе із бундючим зухвальством. Пожадання лінивого вб'є його, бо руки його відмовляють робити. Він кожного дня пожадливо жадає, а справедливий дає та не жалує. Жертва безбожних огида, а надто тоді, як за діло безчесне приноситься. Свідок брехливий загине, а людина, що слухає Боже, говоритиме завжди. Безбожна людина жорстока обличчя своїм, а невинний зміцняє дорогу свою. Нема мудрості ані розуму, ані ради насупроти Господа. Приготовлений кінь на день бою, але перемога від Господа.